Гуляємо коло річки, яка протікає в нашому селі. Річка Спай чи Спуй. Водичка чистенька. Такий кам'янистий берег, а там, бачите, ось тут дамба така, щоб не було затоплення в селі. І входи в канали. Ось тут камінням викладено. Легенький вітерець, гарна погода, тепло, трошки пасмурно, але тепло. Покошені края ось тут. Там далі вони не косять або спеціальною машиною косять, яка так склони, нахили, ухили <laughs> стриже. А тут стрижуть рівненько. Такі лавочки, можна сісти відпочити. А вон паромчик пливе. Гарно тут прогулюватись. Вон такі квіти ростуть, як я вам показувала, у мене на дачі, і вони на узбіччях каналів. Бачите, ці рожеві квітнуть, якісь ще жовті. Ось такі, такий берег. Річка, мабуть, піднімається, тому такі дамби побудували. А он там хтось вигулює свою яхточку. Гарна річка, але вона дуже швидка, повноводна і глибока. Течія тут швидка. У нас є там пляж, але попереджають, що треба бути дуже акуратним, за буйки не запливати, бо течія сильна. В цьому році ще на пляжі не були. Ходимо ще в кофтах, інколи в куртках. Літа ще не було в Нідерландах. Може буде в другій половині липня, в серпні. Тому що тут літо по двадцять перше вересня, літній сезон. Пізніше починається, пізніше закінчується. Природа прям як в Україні.
І лебеді, і качки, і верби над водою. Вони пливуть до нас показати всю свою красу. А тут такі сходи, можна спуститися до водички. А вон там які цікаві качки. Руді. Це така затока невеличка. І там, мабуть, острів. А далі вже пішла широка річка. А такі доставочки приїжджають з такою красивою полуничкою машинки. Солодка полуничка. Ну це не нам. Красиві машинки просто тут такі розукрашені, розмальовані гарні всякими продуктами, фруктами. А зараз ось такі їздять. А у нас знову дощ. І п'ятнадцять градусів тепла. Літа, мабуть, так і не буде. Мої бідні квіти, знов заливає дощ. Я вже мовчу про стан свій, що ми тут без сонця сидимо практично. Вітаміну Д не вистачає. Це для здоров'я не дуже гарно. П'ємо в пігулках вітамін Д. Три влітку. Це такого ще не було. Ось такі, друзі, справи в Нідерландах. В цьому році з погодою. В Україні спека, Нідерланди заливає.
Природа капризує, м'яко кажучи. І що в таку погоду? Їсти, їсти. Ось залишилась одна така в аерогрілі готували. Це називається люмпія. Лумпія. Такий тонесенький млинчик. Це якась азіатська страва така. Тут багато таких кіосків, бачите, воно закручено, тоненький млинчик. А всередині капуста. Ну, є і з м'ясом, але з капустою смачненькі. От в аерогрілі ми приготували. Ось так от виглядає. Лумпія називається. Доволі таки смачно. Ось, бачите, всередині така тушена капусточка з морквочкою. Угу. Млинчик тоненький-тоненький. От в Нідерландах багато таких точок. Це фастфуд, вважається стрітфуд. Овочі і тоненьке тісто. Ну, вважаю, що смачно і корисно. Хочу відправити посилку в Україну. Ось купила такі актуальні речі. Хочу вам показати. Ось такий фонарик на голову. Ось так він світить, ще й мигає. Тут декілька в нього різних функцій. Ось такі купила. Ось такі вже купувала. І такі на батарейках ще купила. Оці акумуляторні, їх треба підзаряджати від мережі. А цей на батарейках. Такий маленький. Так, ну це гостинці. Ось такий солодкий хлібчик, чайок. Це мені подобається Лорд Нельсон. Різний чайок. Що тут ще? Кремчик для рук. Ось такий чайок, манго теж. Цукерочки різні, фісташки. І ось такі жара. Це я сусідам своїм друзям відправляю.
Спека в Україні. Я побачила в Лідлі ось таку а, смачну сорочку. Легенька, така тоненька. От, у мене там сусіди, чоловік і жінка мого віку. І я їм такий набір. Нехай вони будуть такими лимончиками. Йому ось такі ось шорти легенькі, літні, <laughs> щоб їм не було жарко вдома ходити. А сусідці ось таку, ну, можна сказати, домашнє плаття. Ось такі лимончики. Ну і різні там смаколики, гостинці. А саме головне, це, звичайно, ось ці фонарики. Сусід після інсульту, і, ну, він погано ходить, і там вночі йому потрібно, сусідка сказала, що користується. Ось, тому ось так допомагаю своїм друзям, сусідам. Трошки, як можемо, так і допомагаємо, ділимося. Ось, а це такий смачний солодкий хлібчик. Він тут з горішками, з родзинками, він різні буває. Що тут мигдаль? М-м- з горішками. Так. Більш нічого, тільки горішки. Смачний такий солодкий хлібчик. Ну і чайок. Чайку з солодким пиріжечком. Зараз нічого такого не передаси, спека, ніякої ковбаси, сиру, шоколаду. А взагалі я цю посилку збираю із-за того, що відправляю теж речі, які мені не потрібні, які на мене там вже малі, бувають там і нові речі, ті, що там давали. А в Україні, в принципі, є люди, котрим це потрібно. От, тому я об'єдную так посилку з гостинцями і якісь свої речі відправляю, тому що тут вони якби і не потрібні, нікому їх не віддаси, а там завжди я віддавала десь сусідці, вона відправляла в село. Ось таку посилочку складаю, друзі. Так що, поки в мене є час, поки йдуть дощі, на дачу не їду, буду займатися посилкою. Ось у мене ці два пакети. Тут речі якісь, які на мене вже малі. От, і теплі, і літні, і відправляю все в Україну. Отак, друзі, всім скорішого миру, налагодження життя в Україні, помагаємо, допомагаємо один одному, донатимо на Зе Се У і чекаємо, чекаємо миру і всього самого найкращого, чого вам і бажаю. І собі теж.